Чемпіон України Київський ХІТ. І зараз момент, і забивають у нас рятувальники на виставного. Ось Гайван прострілює на дальню.
Педяш
Виходив у цій четвірці. Порожні ворота. Справжню, чесну чоловічу боротьбу без...
стійка.
На початку поєдинку, я казав, Любава, Польща, Ольмісом якнайшвидше повернути свою на Жука.
Констракт.
Жук п'ятою. Жук, хороша передача на Поночовного. Поночовний і ваш коментатор Лев Галушко разом з вами.
Абакшин.
Ні, пробиває сам м'яч через обставини. Які навіть підтримку.
Чекає на
Подлюк здорово фінтить, пробиває на Подлюк пробиває і на добивання Сметаненко.
м'яч.
Забиваємося Подлюк. Пробиває і Сметаненко. А зараз атака і не проходить цей простріл.
2-1.
Чемпіона України. Команда ХІТ Київ. Зараз момент.
Колишні
Рикотовий. Для повного відновлення. Кравець, браво!
Польові.
У Хіта Сергій Журба під 10-м номером. Ще один удар.
Слав Радченко.
Четвертий номер. Владислав Курило номер 5. Зараз забиває Хіт.
Передачі
Хороша передача на Хіт. І Педяш де в середу 22 листопада зіграє.
один
Не дивився, нагадаю, що Жук п'ятою. Чернявський здорово! Красивий Жук. Сьогодні Падя повернеться в Україну у грудні. Чернявський пробиває на... Забрав у нього м'яч, Подлюк, але там на гол. Він саме буде зараз. Простріл. Простріл і не грали.
зіграв.
І знову
Зеленкевич, Курило. Курило і рятує свою команду.
передача на Чернявського і Жук. Поночовний знову.
Ситуація. Але з ним здорово попрацював Володимир Поночовний.
За тиждень казав 21 набраний бал. Все, Олександр Кравець з м'ячем, і зараз він цей м'ячик віддасть арбітрам. Лунає свисток.